Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Стамбульське туше від президента України Володимира Зеленського і рішучі чи охочі наші союзники, які за результатами четверга, думаю, вже мають просто діяти, а не говорити. Про все це говоримо ми просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24-го. Ірина Узлова, я, Тарас Загородній, політтехнолог з нами. Пане Тарасе, вітаю. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Президент України Володимир Зеленський каже бункерному диктатору: давай, приїжджай, четвер, почуємо.
Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Сьогодні я спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном.
Ну таке туше для Путіна від Зеленського. Чи підніметься він і чи притащить свій зад до Стамбула? Ваші ставки?
Ну, я думаю, що не притащить. Ні, по-перше, не встигне вчасно чемоданчики зібрати. Там же ж треба що додатково для того, щоб від страху, що перельотів і все інше зібрати. Багато, багато дефікацій буде відбуватися і так далі. Ні, ну в дійсності тут перекладаю слова президента з дипломатичною на звичайну. Західним країнам і Трампу в тому числі. Ну, відповідайте тепер за базар. Де санкції? Де? Показуйте, да, показуйте. Да. Ви ж всьому світу сказали, що буде ай-яй-яй. Ну, показуйте, да. І причому тут же ж ставиться, ну, Трамп вирішив знову пограти з тою людиною, яку він не знає, да? Ну, мається на увазі Зеленський. Він же ж, він досі його недооцінює. Вони ж, знаєте, де ставляться, знаєте, так, як і Путін, в принципі, ну, м'яко кажучи, його підбільшує Зеленський тим, що він тут КДБ і все інше, Андропов, імперія, тут якийсь, як він говорить, клоун, його тут постійно заганяє туди, куди він не хоче. Так і Трампа це підбільшує. По-перше, якась Україна, так, сміє щось там тут сказати, і вдало достатньо сміє віджимати. І вони ж, а Зеленського вони ж коміком називають. Те, що там Ді Венс постійно проскакує, і там навіть Трамп десь якось говорив. Ну, Трамп говорить, ну, типа, там я тут передумав, давай йди на перемовини.
Нема питань. Стадіон так стадіон. <laughs> Давай, а ти давай Путіна сюди привозь там, да? А він не приїде. Я прийшов, його нема. Підманула, підвела. І все, і тепер давайте санкції, зброю і так далі. Тому що Зеленський та знає, дивіться, а тут який хід. Ну, росіяни ж компостували мозок стосовно того, що знімаєте цей указ президента про те, щоб не вести перемовини з росіянами.
Угу.
Ну, це вони використовували це як фактор дестабілізації самої України. А тут сам, хто підписав, говорить, а я не проти. <laughs> Тепер що ти скажеш? <laughs> Давай приїжджай. Не от. Це перше. Друге, Зеленський то знає, що Путін та не хоче вести перемовини з Зеленським. Для нього ж там, ну, він же ж великий, і тут там Трамп, Сі Цзіньпін, ну і по мелочовці, якщо в комплекті там іде цього, знаєте, в Радянському Союзі була така практика, коли, ну, товари купу вони виробляли, які не потрібно, а було, коли тобі в магазині продавали те, що тобі якесь дефіцитне, і був ще такі товари в нагрузку називались, да? Тобі ще пихали те, що тобі не потрібно. Так і тут. А що якщо в нагрузку приїжджають там Вучич, Фіцо і все інше, і інші якісь незрозумілі люди з Африки, то так воно працює. Ну, не соромно, тому що є Сі Цзіньпін. До речі, невідомо, куди, до кого вони ще приїжджали, до Сі Цзіньпіня чи до Путіна, і так далі. Тобто, а тут прямі перемовини, а Путін же, ну, цього не хоче. Він навіть з європейцями не хоче спілкуватися, тому що вважає, що це не по масті для нього, так? Так і тут для нього як ти тут з ким ти, як йому там росіяни скажуть, так почекай, це ж нацист, ти ж сказав, що він нацист, як ти з нацистами ведеш перемовини і сідаєш за один стіл перемовин, так? Тому тут більше репутаційних втрат для Путіна. Я думаю, я прихильник того, що він не приїде. От, на що Зеленський скаже, я говорив, що він нічого не хоче. А далі, звичайно, якихось мільйонів там прийшли, типу там Карасіна або кого, хто там ще Бесіда там, навіть Лавров там, все інше, я думаю, що не приїде, і так далі. Ну так тепер Зеленський скаже, ну так і де ваші санкції? І натякне в тому числі, весь світ же дивиться, як американці себе поводяться, а в Азії особливо, ви ж там готуєтесь до війни з Китаєм. А ось, ну так показуйте, як ви підтримуєте своїх союзників і відповідаєте за свої слова, і багато чого іншого. Так що я вважаю, що дуже правильно все зроблено.
І так, ми вже продемонстрували дійсно, що ми зробили більш ніж достатньо. Просто все. Все, на що і до чого закликали Штати, і показали свою готовність і до припинення вогню, і до перемир'я, і до розмов прямих з російським диктатором, просто все і повністю. Я теж думала, що, напевно, Путін, який боїться їхати, це ж очевидно, може послати якогось Ушакова-Пішакова, наприклад, отаких своїх пішаків, чи Бесіду Карасіна, як ви влучно згадали. Але тоді, а чи вартує нам з ними говорити? Як тоді це може виглядати? Чи це знов будуть якісь там міжкімнатні переговори, чи просто ми проігноруємо це і поїдемо, бо ми ж то чекали диктатора, хай він і приїжджає, він війну почав.
Ні, ну приїхати, да, звичайно. Ну, Зеленський сказав, що я буду. Чи є проблема у Зеленського приїхати в Туреччину? Ну, по-перше, недалеко, так. Чи приїде, приїде. А ось, а потім скаже: Путіна немає, я розвернувся і поїхав. Ну, залишу там, хто там зазвичай їздить на перемовини. От, і ми бачимо, що Путін не приїхав, що він не хоче перемовини. І тепер всі, хто там так грізно махали шашками в Києві, там приїжджали, в тому числі європейці, ну давайте, запроваджуйте, показуйте свою силу і так далі. Тому так, от, так це працює. Я думаю, то приблизно так воно і буде. Ось, тому що, ну добре, теоретично уявимо, що Путін все ж таки виготовив додаткову партію чемоданів для власних екскрементів, там і приїде все ж таки до Туреччини. Суто теоретично. Так і що він скаже? От у мене якась пісулька, яку я там намалював, яку деякі, до речі, журналісти досі у нас називають стамбульськими угодами, хоча це ніяких угод і не існувало ніколи в природі. Є список хотілок росіян, він буде махати, що ви тут обіцяли щось там скоротити і так далі. Ну і знову-таки про печенігів буде говорити все інше.
Звісно.
А скажуть, ну, от ти чемоданчики взяв, оцю тепер паперець можеш використати якраз за призначенням. От за призначенням, от туди, от його і зробити, тому що зараз на 22-й рік і так далі.
Ну, але дійсно, всі на пропалу, і Інститут вивчення війни, і всі аналітики кажуть, що очевидно, що Путін буде проштовхувати свої капітулятивні для України вимоги, аналогічні тим, що були, я теж, які там домовленості, просто щось було, про що згадує Путін, ніде воно не, як він там казав сам, не парафовано, відправили на смітник історії. Що відправляти, якщо немає що відправляти, так? І, очевидно, The Times нагадує нам, що Путін буде висувати свої капітулятивні вимоги, але ситуація змінилася, більш ніж змінилася. Тому навіть якщо він чи оці його міньйони приїдуть і будуть це говорити, очевидно, що результати перемовин закінчаться нічим. І от тоді, крок за Штатами, за Європою вводити санкції, вже коли буде четверг вичерпано повністю.
Ну да. Ні, то питання в тому, що вони знову будуть починати викручуватись, але тут тепер уже Зеленський візьме і за зябра, і інші місця такі достатньо чутливі, буду запитувати, ну і де? Ну і де? І буде задавати перше риторичне українське запитання. І що? Да. Ну і де воно? Ви ж тут все обіцяли? Ну так запроваджуйте. Запроваджуйте, в тому числі Трамп. Ну і де? Так відповідай, відповідай за все, що потрібно тобі. За свої слова, обіцянки і так далі.
Да. А ви зараз бачите готовність? От сьогодні збираються в Британії міністр закордонних справ, будуть санкції обговорювати. Британія там нагадає про свій пакет, отой проти тіньового флоту. А ви бачите готовність зараз в адміністрації Трампа об'єднатися з Європою і таки бити цими санкціями, поки ми їх не взяли за чутливі місця нижче пояса?
Ну, давайте так. Це не наші проблеми. Вони обіцяли, ну так виконуйте. Їхні переживання нас взагалі не повинні турбувати. Це ж ваша ж репутація на кону, а не наша репутація. Ну, я не виключено, що якісь там подвіжки можуть бути пов'язані з Китаєм, тому що Китай в дійсності може вплинути на Росію достатньо суттєво. Якщо там в дійсності підтвердиться інформація, що вони там щось по тарифах домовились, хоча я теж так підозрюю, що, щоб, ну, знаєте, через 3 дні виявилося, що не так все зрозуміло, одно не той перекладач був з китайського і все інше. І як воно виконуватись в дійсності буде, це теж поки що велике питання. А в даному випадку, тобто ми подивимось на як воно насправді буде діяти, так? Тому що тут знов-таки гравець Китай є, як він буде впливати на Росію, чи буде він викручувати руки. Але я все ж таки прихильник версії, що Путін буде пручатися до останнього, тому що для нього це принципова війна. Це війна не просто політичного виживання, а війна для нього, це війна для нього, як його фізичного виживання, тому що це явна поразка для нього буде. А далі тут інше питання, куди він подіне свою армію. А армію він свою подіне, ну, потрібна нова війна, це стає все очевидніше. І тому ми повинні розуміти, що, скоріш за все, воно, ну, не закінчиться нічим.
Та, я оце теж думала. Це ж ось це все, яке поїхало воювати, яке звикло отримувати по мільйони виплат рублів. Воно повернеться знову на свої 7 тисяч рублів, свої дерев'яні туалети, найбільше, що вони там пишаються, і буде питати, де гроші. Буде питати, я думаю, що воно таке, якщо збирається це все докупи разом, оці там 600, 700, 800 тисяч, скільки їх орієнтовно плюс-мінус з ротаціями перебуває на нашому фронті, то вони і до Кремля можуть піти, самого Путіна питати, де гроші, як їм тепер далі жити.
Ні, тут питання в тому не тільки гроші, то що якщо зараз зупиняють війну, це катастрофа буде для російської економіки, якщо не будуть зніматися санкції. А санкції, скоріш за все, зняти не будуть, як хоче Кремль. Ну і ціни на нафту, вибачте, ну, значно нижче, ніж вони сподівалися. Це перше. Друге, це означає, що потрібна буде нова війна. Або проти країни НАТО, або проти Казахстану, або це Грузія та Вірменія. Тому тут, ну, у Путіна немає інших варіантів, як продовжувати воювати. Тут по-іншому це не працює для нього, принаймні. Він себе загнав в таку ситуацію, коли по-іншому, ну, він не може вийти, ну, інакше.
А отой же Сі Цзіньпін, згаданий уже нами, який приїжджав до Росії, може він йому, може на нього натиснути, що Путін взагалі і поїхав до Стамбула? Може Сі Цзіньпіню було б цікаво подивитися, чим це може закінчитися?
Ну, дивіться, ну, я не думаю, що так все просто. Ну, не може тут натиснути. Ну, припинити постачання зброї з Північної Кореї Сі Цзіньпін може. А ось, чи може змусити Путіна кудись поїхати? Ну, це поки що таке спірне питання. Тим більше, що ну, не все так просто в дійсності в цій ситуації. І тому я вважаю, що будемо, ну, я прихильник того, що Путін нікуди не поїде. Я, ну, просто не бачу передумов для того, щоб це було зроблено. І хто може його змусити це зробити?
А ну, це могло б вже якесь його оточення, але зрозуміло, що навряд чи. Значить, 12 число в нас сьогодні на календарі понеділок. Я нагадаю, що коли в суботу приїздили до України всі Кір Стармер, Еммануель Макрон, Дональд Туск, Фрідріх Мерц, то вони висунули, ще подзвонили, значить, Дональду Трампу, висунули такий спільний ультиматум разом з Україною Путіну, аби він пішов на перемир'я, тим припинення вогню перед переговорами, власне, щоб це передувало. Повітряні сили Збройних сил України звітують, що вночі силами ППО нашого, дякуємо їм, знищено 55 ворожих дронів, а на загал ворог бив ніч на 12 травня 108 ударними безпілотниками типу «Шахед», атакували. Одеса знову гатили, просто били дронами, все понівечено в хлам, звичайні житлові будинки. А я так бачу, що Путін, звісно, не пішов на це перемир'я, очевидно, і не піде, може, тут помиляюся, але якщо він боїться і не хоче їхати і адекватно до Туреччини, так чому йому хоча б на перемир'я не піти на ось це, а потім відтерміновувати, тягнути процес? Це ж навіть в інтересах диктатора, хіба ні?
Ну, дивіться, ви ж повинні розуміти, Путін боїться своєї армії, тому що зупинка – це явна поразка. Ну, дивіться, ну, уявіть собі, ну, там військових, які не розбираються в цих, знаєте, хитросплетіннях.
Навіть
Вони ж їх же прокачують, вони ж там упевнені, що вони перемагають. Так?
І тут зупиняється, так? Ну це ж зрада, зрада. Розгарячене населення, всі бачать, як на росіян тиснуть. І що ти, як ти поясниш далі? А що далі? А військове замовлення? Що вони припиняються одразу? Що це питання їхньої економіки, теж стоїть руба, і багато чого іншого. Тому не все так просто для Путіна. Він як на велосипеді зараз їде. Та якщо він зупиняється, то він падає. Точніше, ну, в його випадку це не як на велосипеді, ти просто стаєш і на цьому, і просто злазиш з нього. Це ти перелітаєш через кермо і летиш головою об асфальт. А зверху до тебе прибігають тих, кого ти посилав на війну і все інше, і добивають тебе. Тому що, ну, знов-таки, ну, вони не можуть зараз зупинитися. Не можуть зупинитися з багатьох причин. Особисто Путін. Це особисто Путіна війна. А ось, і тому я передумов поки що не бачу, тому що для нього, що той сценарій поганий, що той так він буде крутити далі цю динамо, ну, принаймні думати, може щось поміняється, так, може щось вийде, а може там по-іншому будуть карти розкладатися, по-іншому шахи будуть розкладатися. Я почекаю, сподіваюся на літній наступ, вони сподіваються на це. І далі, ви ж повинні розуміти, чому вони так теж говорять про перемир'я і все інше, не заперечують його. Це ж теж хитрувата схема розводки, я думаю, для цих, які думають, що війна закінчується в Росії. Ну, багато будуть думати, війна ж закінчується. Тобто я зараз піду в армію, мені дадуть виплати, скільки там, 50 тисяч доларів, ну, просто божевільні гроші для більшості росіян. А війна закінчиться. І тут я обману Путіна і державу, а потім повернусь додому, і все буде добре. І здоров'я буде, і ноги, і руки цілі, а тут і з грошима буде. А Путін так набирає ще додатково людей. Так що не так все просто. Ну, я не вірю, що Путін зупинить війну, як продовжую, поки Путін при владі буде намагатися воювати, навіть якщо Сі Цзіньпін якось буде тиснути. Ні, якщо китайці в дійсності зупинять закупівлю цієї нафти російської, припинять постачання зброї і закриють, наприклад, КНДР, щоб вона не постачала зброю, це теоретично можливо. Але чи зробить це Китай? Це поки що теж велике питання. Навіщо йому це робити? У нього так все добре. Поки Росія воює слабне, Путін їм повністю подобається абсолютно. Він виконує все, що хоче Китай, так? А з'явиться інша людина, а що там буде? А раптом він скаже китайцям ні, так, тому що багато в елітах все розуміють, до чого все йде, і так далі. Тому Китаю, я не думаю, що це теж може бути вигідно. Тобто тут я поки, ну, не бачу передумов, що це саме так буде.
Це було, власне, моє уточнювальне питання, навіщо це Китаю, але ви на нього відповіли, та, що не навіщо, в принципі. Дякую, пане Тарасе. Блумберг повідомляє, що Трамп пообіцяв європейським лідерам підтримати їхній ультиматум Путіну, ввести санкції, якщо Росія відмовиться від 30-денного перемир'я. Ну, дійсно, якщо Трамп не введе, він же буде просто виглядати в очах того ж Путіна і світу.
Ну да. <laughs> Ну да, відповідай за свої слова тепер.
Ну, так.
Відповідай, так.
Але які це мають, от і що це має бути?
Ну, це звісно.
Так, які санкції?
Ні, ну дивіться, американці, якщо дуже хочуть, є політична воля, вони можуть все. Так? Ну і покласти банківську систему, щось може трапити з російською IT-інфраструктурою, можуть не заперечувати проти блокади портів Балтійського моря, наприклад, так, навіть для танкерів. Україна, наприклад, якщо є сили, закриє, наприклад, Новоросійське, закриє, наприклад, Балтійське море, то все, оголосити країну спонсором-терористам, запровадити вторинні санкції на нафту, всіх, хто купує російську нафту, і так далі. І багато чого іншого. Ну і постачання Україні зброї в достатній кількості. Вони все можуть. Або інше можуть зробити, зібрати, наприклад, всю цю камарілью кремлівську діточок, позбирати їх, посадити на літак зі Сполучених Штатів Америки зі всіма цими дітьми, онуками, собаками, дружинами, коханками, посадити їх на літак, ну, наприклад, доньку Лаврова, яка живе у за дивним збігом обставин, звичайно, що в Сполучених Штатах Америки, да? Посадити в літак і відправити дивитися на березки і проводити відпустку в сонячному Магадані. Оце вони теж можуть зробити. Може бути таке рішення, може бути таке рішення. Ось. Так що у Сполучених Штатів Америки, я ж говорю, коли вони дуже хочуть, дуже хочуть, і велика є необхідність, вони роблять все, що завгодно. Тим більше зараз, ну, у Трампа взагалі карт-бланш, він може робити в країні все, що завгодно. Ну, принаймні, наступні 2 роки.
Та, і будуть і Магадан, і Сизранське озера, як ми колись теж жартували з Тізенгаузеном. Та, ось так, Сизранське озера, ну що, теж курорт. <laughs> Курортне життя, отаке воно в країні. А там, може, і дрон якийсь прилетить, і не для зйомки зверху, а для того, аби додати, так би мовити, гарячої атмосфери. Добре, якщо ці санкції будуть затягуватися, якщо Стамбул нічим не закінчиться, ну чи там Туреччина, невідомо точно місто, та, а тим не менше, то ми воюємо далі, виготовляємо свої ракети на 3-4 тисячі кілометрів, як ми з вами говоримо, і продовжуємо.
Да.
Так, Європа нам допомагає в цьому. Ну, в Стамбулі можна...
Ну, час все рівно час працює на Україну. У нас часто, знаєте, те, що апокаліпсис катають, що буде це війна на десятиріччя.
і всім це. Ні, це не так. У росіян значно гірші позиції, ніж оце з 22-м роком, коли вони були під Києвом. Тоді ж почалися ці перемовини. А ось і час працює на Україну. Знову таки нафта. Україна виготовляє свою зброю, довбає по портах Новоросійська. А ось тут в дійсності ми повинні розуміти, що закінчення війни з гарним результатом в першу чергу залежить від України, тому що нам воно потрібно. Нам швидше закінчення війни, нам потрібно це зробити, а для цього ми повинні робити речі, виготовляти зброю. Я там бачу, президент говорив, що буде відкриватися експорт, повністю підтримую для того, щоб виробляти зброю і залучати кошти. Так воно повинно бути тільки не тільки на дрони, на все, що тільки можливо для того, щоб активно заробляти гроші. А ось це для нас принципове питання. А ось і все, от що ми повинні розуміти. Тому що, ну, наприклад, у 22-му році Україна навіть минулого року не було такої можливості, щоб довбати по портах Новоросійська та Усть-Луга Ленінградської області. Далі адміністрація Трампа, на відміну від адміністрації Байдена, не катає істерики стосовно ударів по НПЗ, тому що і російська нафта, в принципі, і не дуже і потрібна. Тому СБУшники можуть продовжувати далі мочити порти Новоросійська, Усть-Луга, а це реальні, а не віртуальні санкції для Росії.
Американські ринки відреагували зростанням на радикальне зниження тарифів між Штатами та Китаєм. Уряди США і Китаю домовилися про радикальне зниження тарифів на 90 днів. Це уже підтвердив, повідомив Білий дім. Оприлюднив спільну заяву у понеділок, 12 травня, Штатів і КНР. США тимчасово знизять тарифи на китайські товари зі 145% до 30%, а Китай скоротить мита на американський імпорт зі 125% до 10%. Також сторони домовилися створити механізм щодо продовження обговорень щодо економічних і торговельних відносин. Як ми з вами бачимо, нафта відреагувала на переговори США і Китаю, і світові ціни на нафту зростають. Оце мені не подобається, бо це ж добре для Росії. Чому ви думаєте, що це може не тривале бути перемир'я тарифне між Штатами і Китаєм, що може його порушити?
Ну, давайте, давайте, це все може поміняти. Я вважаю, що конфлікт Китаю та Сполучених Штатів неминучий все рівно.
Не змінюється ваш прогноз.
По-перше, ми не знаємо, про що домовились, так? Тому що рахувати мита з яких ставок? Там вже було три хвилі підвищення мит. Перша хвиля підвищення мит була підвищення мит було при Трампі першому строкі, по який не скасував Байден. Потім Байден піднімав мита на 10%. Це 30 до ще тих 30, чи просто так. Тому я тут не бачу, тут значно гірша в дійсності ситуація, ніж здається. Я думаю, що це якийсь тимчасовий передих для того, щоб подивитися. От, тому що конфлікт між ними неминучий, і куди б вони не поділи. Тому що не може вижити зараз при нинішніх технологіях дві економіки. Середній клас або китайський, або інший. Тому я поки що, я не такий оптиміст в дійсності. Я вважаю, що зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки, воно неминуче.
Але якби це було, то тоді б Путін уже і війну проти нас не міг би вести. Китай би йому не допоміг.
Ну, давайте, це ми повинні розуміти, в першу чергу, сподіватися виключно на себе, так, і розуміти, що коли країна озброєна до зубів ракетами і все інше, ніхто на тебе нападати не збирається, і у сусідів дурних думок стосовно претензій на твоїх територію і не буде взагалі. Ось що ми повинні розуміти. Все залежить в дійсності виключно від нас.
І ще повертаючись до Туреччини, так мені подумалося, а Ердоган може, окрім як медіатора, якусь роль більш сильну в цьому процесі зіграти в четвер або в майбутньому?
Ну, давайте так. Ердоган зараз наш ситуативний союзник.
Угу.
Чому? Тому що йому перемога Росії теж не цікава. Чому? Тому що наступним може бути Грузія та Вірменія, якщо навіть зупинка буде. А це в розрізі, де йде з інтересами Ердогана, тому що вони на Азербайджан можуть теж зайти. Далі у Ердогана є тюркський світ, який у нього скромно йде до Тихого океану, навіть Якутія у нього тюрки в цій концепції. І тому тут Ердоган може зіграти роль, але чи є можливості? Ну, я завжди пригадую зерновий коридор. Пам'ятаєте, там була якась там домовленості по зерновому коридору, поки оці СБУшники не стопували дрони, ці Sea Baby, і не задовбали так росіян, що вони драпали до Новоросійська.
Так.
Так виявилося, що зерновий коридор, в принципі, не потрібен. На що Туреччина тоді щось зробила для того організації? Ну, Україна сама організувала. Ну і, в принципі, той зерновий коридор і помер, тому що, в принципі, немає росіян.
Так. Пане Тарасе, безмежно дякую за ці вичерпні зрозумілі відповіді, за ваш аналіз, завжди фаховий, об'єктивний, реалістичний. Побачимося вже завтра. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що ви попрацювали з нами в прямому ефірі Ютуба 24-го. Дякуємо за вашу активність, увагу до наших ефірів. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на Ютуб 24-го, а також на Ютуб Західнету. Не забудьте, ми там теж виходимо і в прямому ефірі, і в записах. Побачимось і переможемо.